Так, давайте, все.
Я не така. Десь, десь.
Через рік. Я кажу, через рік. А, свіженька вода. Все, останній день ми на озері. Ми вже не плаваємо, ми тільки ноги мочимо і будемо їхати на Львів.
Я хочу.
Вільям не хоче ножки мочити. То я з ним на руках. Дивись, Вільям, а ну скажи привітик. Привіток. А ну стукай, маму. Все, попрощалися з всіма.
Я не хочу басейн.
А, то не басейн, це озеро, синок.
Що басейн?
Я люблю розлуки, але треба розлучитися, щоб потім зустрітися.
Це о, басейн.
Да.
Басейн. Це басейн.
Та ну що безплатно. От туди, о, о, дивись, скільки того бакень, подивись, який ресторан з пляжем, що люди собі ті самі.
Приїхала на безкоштовний пляж. І є ресторани.
Хто собі що дозволяє. Ось дають кімнати,
Добре, добре, Вільямочка.
Дуже багато людей, машин, качелі різні.
номер такий-то. О, жирафи є, дивіться, які є. Капелюхи, штанці, окуляри.
Так, ой, дивись. О, ото дітям цікаво, дивись, скільки є горки. Диви. А то, ну, то, то платне все, оце.
І горка така велика з'їжджати. Вау! Ну та.
Так, ну так. Всякі ігри то платно.
Нічого собі. Ото ти.
Там якась клітка є, бач, навіть Ліма пише. А щось там пише.
Там діти собі стрибають. То, то щастя, що наші діти тут не було, то би вони тут.
Витрати.
Що не то, що не все. Де? Де?
Вау!
Бачиш?
Які ресторани. Дивіться, що робиться. Це реально тут.
Машини заряджають, хто електро приїхав, бачиш?
Вау. Я люблю Світязь.
Він заряджає. Що то робиться?
Угу.
То наші порівняно з тим.
Ну.
Сотні, якщо не тисячі машин. Де тільки може бути.
О, домики, де можна поїсти. Кафешки гарні білі.
Бідака хоче десь заїхати. Ага, туди.
О, що.
Зараз, синочок, мама відео познімає. Дивись. Дивись. Водичка. Ой, класно, зараз так світло стало.
Що ж ти знімав?
Настояща. Куди, мам?
Що сюди пси? Ні.
Ні, ні, я Вільяма не заберу.
А, точно.
Хай, так.
А ти
Бачиш, діток там нема.
А чого?
Так, я знаю. Знімаю.
Яку? Яку алею?
Ну, вон є загиблі хлопці. Хочу познімати.
Де?
Во, мам, напроти. Дивіться, скільки. Бачите?
Тобі стати і піти зняти.
Нічого страшного. Я
Лі-лі-лі.
Символ.
Приїхали ми вже в село. І тато першим ділом пішов на город, мама на городі. Дивиться, що з нашим городом. О, я хочу провірити, чи є кукуруза. А ну, чи є вже у нас кукуруза? Бо я їхала всю дорогу, хотіла кукурузу. Ні, ще молоденька дуже. Не буде ще кукурузи. Шкода, шкода. Так, помідорчики наші, перчики, як, як перчики густі. Помідорів, скільки в нас довгих, круглих, різнокольорових, різних. Так, перець, огірочки тут ще немає.
О, червоний перчик який. Ой, який гарненький. Так, де нас морква? Так, морквочка, привіт. Сьогодні я хочу тебе на обід. Подивимося. Так, морквочка, а ну і Стелочка, познімай, будь ласка, як я буду моркву наривати нам на обід. Дивись. О, дивися, зблизька показуй. Глянь. Яка краса, глянь, диви. А ну. Ой, це треба копати, бо сухо дуже. А, no. Перше не вийшло.
Дідусь.
А як дідусь рвав? О, є! О!
Я хочу попробувати.
Гляньте, яка велика. Давай.
Давай сюди.
Пробуй. Давай ти якусь меншу вирви.
Яку, яку? Давай.
Так, Стелочка хоче спробувати вирвати.
Я не бачу, воно трохи велика.
Ти зможеш, Стелочка, давай хитай.
Давай, як зуба.
О, ні, порівняла.
Чекай.
Давай одночасно, зра... Ясно?
Ні, нормально.
Давай, ти зможеш.
Іде, іде. Може, ні. Може, краще цю давай.
Давай, ти, може, не хитай, зразу вирви.
Опа.
О, клас! Супер! А тепер йдемо, доця, за лопаточкою тих дві, що викопати.
Давай. Давай.
Так, а ще в нас є бурячок. Ось який красивий. Красота. Ви знаєте, так класно приходити тако на город і там, ой, треба борщик зварити. Прибіг. О, який великий. Взяв бурячка, морквочку, огірочок треба на салатик. Ей, що ви? І вже о, маєте. Все з городу без Г М О, нічого не хімічне. От знайшла одну кукурузку, зараз мамі скажу, чи таку можна зривати, хоча вона дуже молодо виглядає, але вона може зваритися і бути дуже смачна. Треба до старших піти. А то, знаєте, я вже така, типу, з міста, ніби із села. Спитаюся маму, щоб не нарвати зараз, і мама не сміялася з мене. Мені що треба того оце позору. <laughs> Якби ви знали, яке це повітря в селі. Насолода. Гаї, хто з Сулимова, хто живе в Америці і пам'ятає, ось вам, будь ласка, гаї. Ось вам города. Я вам зараз покажу, як сливка достигла, доспіла. Дивіться. Ось так. Дивіться.
Ось. Яка слива, але вона зразу чомусь має плямки. Тому що нічого не кропиться, все натуральне. Щоб були гарні сливи, треба кропити. Яблука, як то кажуть, обліпа. Просто дивіться на гілочках, скільки яблучок. А тут, дивіться, якесь малесеньке. Вже має стільки яблук. О, я думаю, що це буде смачне. А ну, зараз попробуємо. Боже, який запах. Це просто. А грушка. Все, я починаю вже плакати. У мене залишилось одинадцять днів до виїзду. І Стела там вже хлібає, плаче, що вона не хоче додому, що вона хоче тут бути. Я їй обіцяла, що дасть Бог життя здоров'я, ми на друге літо приїдемо. Їй настільки сподобалась Україна, так що хто мене те питав, де як там із Стелочкою, чи їй сподобалась Україна, ви самі знаєте, побачите. Як гарно, треба фотографію зробити. І подивіться, яка груша. Прям додолу гнеться, але ще не стигла. О, вийшов так собі городець. Так, взяти б собі отак якесь одіялко, повіш, постелити собі отут. Дивіться. Включити собі прославлення, читати Біблію і насолоджуватись всім, що Бог нам дав. Так, така то історія в нас. Але життя вносить свої корективи і треба повертатись додому. Але ще тих пару днів хочу насолодитись. О, бачите, моя тінь, це моя кукуруза і яблучко. <laughs> Дідусь назбирав урожай. О, то ви великі такі, та зібрали?
Ну, червоні бачите, от такі от.
А що з тим помідорчиком?
Його треба буде. Десь, десь воно пташки може забрати.
А,
Ти подивись на той ящик.
вау.
Ти подивись,
Ну, види, як персик.
А пахне тат?
ти подивись на той ящик, Юля.
А, домашній пахнючий, треба салатик зараз робити.
Морквочка.
Подивися на.
Стела, покажи морквочку. Зараз, мам. О, є.
Зараз, чекай, чекай, дивись.
Та що ти, краса. Мама вже картопельку нам буде жарити. Тут ще теж в холоді стоять помідорчики і огірочки, капусточка. Мама з татом господарі.
Юль! Юля!
Так, всім доброго раночку, я просинаюся і в мене має проснути моя кава. Зараз ми собі зробимо американо подвійне і будемо продовжувати свій день. Так, я хочу подвійне. Цей дзьобік захотів шоколадне молоко. Думаю, мама каву собі п'є, він теж захотів, і я йому зараз зроблю ось таке
Це окей.
шоколадне молочко, як какао. Chocolate milk він називає, та, синок?
Mm-hmm.
З мишкою?
Mom, it's a boy talking milk.
Угу, синочок, а ну привітайся з моїми підписниками. Кажи всім привіт.
Pete.
Кажи дякую, що ви дивитесь мене.
Take Take milk.
<laughs> Синочок, а тобі подобається бути в Україні?
І купи take milk. Та і купи take milk магазин.
Та. Так, купиш шоколадне молочко в магазині. От він мене тепер говорить мішано. Але більше вже українською. Смачно пахне?
I would go.
Синочок, смачно пахне?
Ta, I would go.
Ні, ложечка, будь ласка. Давай. Тільки не розсип, будь ласка. Один. А, пахне. Давай ще. Молодець! Два. Ну, трошки не попав.
I get, I got five.
Нічого, давай мішай.
No, I got six. I got six.
Все, ти якщо мішаєш, то вже більше ложечкою не можна тут. Давай, візьми ближче собі. Давай розмішай. Давай. Давай мішай, синочок.
Okay.
Акуратно, молодець, мішай. Молочко трішки підігріла. Синочок, а це що таке?
Take a milk.
І що ти наробив? <laughs> Треба прибрати?
Uh-huh. Did pepper towel.
Paper towel.
Mom, look, Mom. It's all true cook.
Зараз дам.
It's all cooked. Take it out.
Шоколад є, так.
Take it.
А я своєю кавусею йду на двір. Але добре. Але тепленько, класно.
Красота. Смачного, Вілям.
Угу, там
Треба казати дякую.
Дякую.
Дивися, кислі огірочки від бабусі Гені, картопелька від бабусі Гені, від мами салатик. Каву я собі зробила. Кричи, синочок. Ось яка смакота, а яка тарілочка гарна. От, тишина. Нема вже моїх сестер. Я вже сама, мені сумно.
Nine hundred.
Але що зробиш, таке життя? Від свіжо випрані рушнички пахнуть, як в селі. Стало несе мені молочко до кави.